Вітаю вас на своєму каналі Бегонія королівська і не тільки моє хобі. Сьогодні хочу познайомити вас із першою п'ятіркою моїх самих невибагливих рослин, які живуть у мене в домі багато років. Деякі з цих рослин можна навіть назвати бабусиними рослинами, але вони у мене живуть, вони мене радують, я їм приділяю зовсім мало уваги. Полив, затінення від прямих сонячних променів, ну і іноді оприскування. І так я хочу вам їх показати. На останньому місці по невибагливості у мене красень кротон. Як ще по-іншому можна сказати про ці різнобарвні листочки? У мене він з'явився випадково. Донька купила його комусь на подарунок, а він переночував у нас і скинув листя. Звичайно, таке гидке каченя дарувати було вже неможливо. Так ми з ними подружилися. Я покажу в кінці фото, коли він був у всій своїй красі. Так, іноді він скидає в мене листочки, але потім знову наростають молоденькі, і він омолоджується. Я недавно прочитала, що потрібно його прищіплювати, щоб він формувався і був кучерявий. Але він у мене також повідпускав декілька в різні сторони таких гілочок, і на них такі кучеряві листочки ростуть з усіх сторін. Я не знаю його назву. Живе він у мене на підвіконні. Прямих сонячних променів він не любить. Звичайно, я його притіняю жалюзями і залишаю йому трошки світла. Мені вдалося від нього виростити дітку. Ось вона, ця дітка. Не можна її назвати вже діткою. Їй вже років 3. Цей кротон росте на комоді. Він досить далеко від вікна. І колір листочків у нього відрізняється від мами. Вони темніші. Але ось помітила, що вони почали світлішати. Вони взимку, але міняють своє забарвлення. Ось є світлий листочок, ось є майже червоні листочки. Ну, такий він цікавий, <laughs> цей кротон. Я розумію, що його вже потрібно пересадити в інший ґрунт, тому що тут ґрунт набраний, не закидайте мене тапками, він просто набраний з городу. Але цей кротон досить непогано себе почуває і в ньому. І я боюсь його чіпати, пересаджуючи. Зараз я знаю, що потрібно і в який ґрунт його потрібно садити. Але з торфом Класман я познайомилася зовсім недавно.
Ось такі бувають кротончики з своїми примхами, іноді я його оприскую так. Він любить вологу, це зрозуміло, адже листя його також пилом припадає, і його потрібно іноді оприскувати. Ось це мій кротон старший у повній своїй красі. Заміокулькас або єврове дерево. Живе вже в мене, мабуть, років 8 або 9. На мою думку, це також невибаглива рослина. Не любить прямих сонячних променів і спокійно відноситься до пересушки. Ну, а заливи, звичайно, він дуже не любить, бо його клубеньки можуть загнити. Ріс він в нас дуже швидко. І коли заповнювався горщик клубнями, я його розмножувала шляхом ділення клубнів, і було в мене завжди їх декілька штук. А потім ми з донькою вирішили виростити великого. Ми його перевалювали в більші, в більші горщики, і нам це вдалося. Дуже шкода, що не збереглося фото, коли він був у своїй повній красі. Коли ми його вже перевалили, ну, горщик такому, як він зараз, досить великий, то на вікно він уже не поміщався. І жив він у темному куточку на тумбочці. Деякий час він був дуже гарний, і ми так їм любувалися, не приділяючи йому зовсім мало уваги, крім поливу. Іноді, коли не забудусь, <laughs> добрива якісь вносила. А так він ріс, він навіть у нас цвів. Квітка досить неприваблива, такий собі качанчик, схожий на серединку кали. Але за останній рік при світлому скуванні, відсутності світла, він почав хворіти. Він стояв, не знаю, чи тому, що все ж таки в темному куточку він стояв, чи все ж я прочитала, що середня тривалість життя рослини 5 років, і він почав втрачати тургор. І нам прийшлося обрізати досить багато в нього листя. Зараз він трошки почав відходити. Звичайно, ми його підв'язували, їм вже це листя, тому що воно просто падає на всі сторони. Восени чомусь не хватило часу мені його пересадити. Потрібно було все ж таки, мабуть, розділити ці клубеньки, посадити в більш менші. Ну, ось видно, що серединка дуже обрізали ми багато листя з нього, ось як пішло на зиму.
Не знаю, мабуть, весною я його все ж таки витягну з цього великого горшка і пересажу у більш меншенькі горщики. Приділю йому трошки більше уваги. А то я якось так до нього віднеслась. Дуже гарно ріс, безпроблемний був. От такий в мене заміокулькас. Бегонія тигрова – одна з найпростіших бегоній у вирощуванні та догляді. Ця бегонія живе у мене багато років, 10, а то й 15. Завжди має гарний окрас. Коли вона втрачає свою форму, і у неї витягуються пагінці, і вона внизу скидає свої листочки, я її омолоджую шляхом відлому звисаючих пагінців і саджу її в ґрунт. Зразу декілька пагінців у досить великий горщик. Навіть без теплички вони гарно укорінюються. Звичайно, ці пагінці можна поставити у водичку, і вони пустять корінці. Я садила цю бегонію як ґрунтопокривну рослину у великі горщики, де росли великі рослини. Вона дуже швидко росте. Ґрунт ніколи для неї особливо не підбирала. Саджала в той ґрунт, який був. Звичайно, вона не любить прямих сонячних променів, потрібно її затіняти. І не забуватися деколи поливати. Ну і, звичайно, дуже не любить переливу. Всі бегонії не люблять переливу. Від цього у неї можуть загнити корінчики і бегонія загине. Спатифілум або квітка жіночого щастя. Без перебільшення можна назвати одним з найбільш поширеніших кімнатних рослин. Найголовніша причина – це гарна зовнішність рослини. Це темно-зелене глянцеве листя і відсутність стебла, і ці білі квіточки, які радують протягом всього літа. Ось навіть зараз, коли зима, і він стоїть досить далеко від вікна, він випустив свої квіточки. Я його перевалила в цей досить уже великий горщик місяців 3 назад, тому що він дуже швидко розростається. Розмножується він дуже легко шляхом ділення корневища.
Тому у мене їх є декілька штук. Звичайно, він також, як і всі декоративно-листяні, боїться прямих сонячних променів. А про те, що його потрібно вже полити, він вам нагадає сам. Він опускає свої листочки. А коли ви його польєте, він знов їх підіймає і має свою знов красу неперевершену. Звичайно, бажано до такого не допускати, але він зовсім не боїться, якщо про нього трошки забутися полити. Ось такий красень спатифіллум. Шлюмбергер або різдвяник чи гігокактус – це також один із самих невибагливих вазонів. Головне, не любить прямих сонячних променів і потребує поливу. Пересушку переносить спокійно, більше боїться перезволоження. Основне, що потрібно пам'ятати, як тільки почалася бутонізація, не переміщуйте горщик, іначе рослина може скинути всі свої бутони. І основною проблемою нецвітіння різдвяника є те, що йому потрібно зробити стрес восени, залишити в холоді на деякий час, а потім занести тепло, і він буде радувати вас буйним цвітом. Зараз він у мене знаходиться в стані спокою. Він вже відцвів і відпочиває. Ось так він в мене цвів шикарно, такими кораловими квітками. У мене також вони не завжди квітли, в мене їх є декілька. А якщо у вас однакова температура в приміщенні, то навряд чи він розквітне. Йому потрібно зробити холодний стрес. Ось такий у мене різдвяник. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Це 5 моїх самих невибагливих рослин. Пишіть у коментарях про свої рослини. Ми обсудимо, адже, звичайно, і мені не вдається з усіма подружитись. І в продовженні буде ще 5 рослин, які, на мою думку, взагалі не потребують до себе ніякої уваги. Дякую вам, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Пока-пока, мирного неба!